Шановні освітяни Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Ми, українці, за влучним висловлюванням Ліни Костенко, дивна нація. Живемо справіку на цій землі, а свою незалежну державу будуємо аж тепер. 32-й рік тому через усі перешкоди і століття боротьби зірки стали прихильними до нас. А нині наш вибір загартовується найвищим гартом під безжальним вогнем рашистського окупанта. Серед воїнів, що захищають батьківщину під синьо-жовтим стягом, є і наші студенти, викладачі та співробітники. Шануємо кожного з них та схиляємо голову перед пам'яттю усіх українських воїнів, волонтерів, мирних мешканців, чиї життя відібрав в нас безжальний рашистський окупант. Незалежність – це найвища цінність кожної нації, а прапор, що вільно майорить на землі предків, символ державності. Переконана, що спільними зусиллями, військовими, дипломатичними, волонтерськими, зрештою кожного з нас ми обов'язково переможемо. Серця жителів Волині і Харківщини, Донбасу і Запоріжжя, Херсонщини і Сумщини, усіх міст та містечок України сьогодні б'ються в унісон у спільному прагненні. Переконана, що завдяки мужності наших захисників, незламності та єдності українського народу, підтримці усього цивілізованого світу ми переможемо підступного ворога. Тільки разом ми досягнемо миру і злагоди у нашому спільному домі та будемо наполегливо працювати над його відбудовою. Бажаю кожному з нас бути міцними фізично та морально, і нехай ніщо не похитне нашої віри у Бога, Збройні сили України та перемогу України. Злагоди і достатку, щедрої долі, успіху у всіх починаннях заради процвітання незалежної держави. Слава Україні!